А зараз запрошуємо до слова отця Юрія, місто Вільяробледо.
Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, дорога громадо, я найперше хочу подякувати за такий чудовий формат зустрічі українських громад, коли ми можемо грати в футбол, коли ми можемо співати, спілкуватися і радіти з того, що ми разом. Але я хочу сказати, що це не тільки є радість, це є наша перемога. Бо завжди, коли ми залишаємо свої особисті труднощі, проблеми і виходимо один до одного, це є наша маленька перемога. Завжди, коли ми робимо якусь маленьку жертву в ім'я України, коли ми разом це робимо, це є дуже багато. Тому це свято, дорогі брати і сестри, це не тільки свято, а є перемога України, перемога українців. Подивіться, що з нами сталося після Революції Гідності. Хіба тому 5 років можна було б собі уявити, що ми хотіли тримати з такою гордістю, з такою честю український прапор, з такою гідністю носити українську вишиванку. А сьогодні ми воскресаємо. Ми народжуємося в тяжких болях. Україна народжується в тяжких муках, але вона народжується до нового життя. І завжди, дорогі брати і сестри, коли ми на своєму рівні робимо щось, нехай буде дуже мало, це є наша маленька перемога. Коли ми на своєму рівні скажемо «ні корупції», це є наша маленька перемога. Коли ми відмовимо собі якусь річ і дамо ту лепту на те, щоб якусь сорочку купити тому воїнові, чи поділитися куском хліба з ним, це є наша перемога.
Я би бажав, щоб ми були якнайбільш свідомі тої перемоги. І коли та свідомість буде зростати, тоді ми непереможні. Народ, який любить, люди, які люблять свій народ, які не жаліють свого життя, не жаліють нічого, той народ є непереможний. Я хочу запропонувати вам збірку Світлани Бояркевич, яка називається «В ім'я спасіння». Це збірка віршів, чудових віршів. Хто мав би бажання, то прошу після концерту чи впродовж концерту підійти до Світлани, і Світлана може поділитися нею. Також має Світлана диски зі своїми піснями, і ті кошти, які вона буде мати за ці речі, вона хоче відіслати для наших військових АТО. Ще раз дякую вам, дорогі українці. Я думаю, це чудовий початок, красивий початок, дуже гарна ідея, яка буде мати і надалі продовження в наших громадах. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!